Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Як я вам обіцяла, я хочу познайомити вас з чудовою людиною, ба навіть з чудовим подружжям, з яким сама недавно, буквально на днях познайомилася. Це Любов Іванівна Комар і її чоловік пан Василь Комар. Я про Любов Іванівну, про Василь, тут час обмежений в мене, про Василя пана можу сказати, що він дуже, дуже гарний і музикант, і спортсмен, і взагалі чудова пара, зразкова пара. Але ось, дивіться, тримаю в руках її книжечку «Навчи мене, Боже, любити». І вже зразу ця людина, вчитель і поетеса, закликає: твори добро, допомагай убогим, прощай образи, ворогам не мсти, живи, як сказано у заповідях Божих, і досягнеш завітної мети. Але я хочу е, почати, а правильніше сказати, продовжити розповідь саме з її малесенької, але дивовижної книжечки дитячої абетки. Ви знаєте, майстерно вона написана, гарно ілюстрована і, ну, як не порадіти за колегу і поетесу. Ось, наприклад, ну ви почуєте, майже в кожному слові зустрічається буква, яку вона презентує, ця абетка. Буква Р. Рано вранці Рая й Рома на доріжку вийшли з дому, в них портфелі й букварі, Рая й Рома школярі. А що я казала? В кожному слові. Або буква С. Серафим, Степан, Сашко, Свята, Соня і Славко. В перший клас ідете ви. Господи, благослови. Тож хай Господь благословить всіх наших школяриків, щоб знання вони гарні мали і у поміч народу ставали з часом, звичайно. Про Україну ще із цієї абетки і дещо скажу далі. Україно, рідна земле, урожайний краю, я про тебе, Україно, пісню заспіваю, про твою красу казкову, про твою росу ранкову і про ніжну солов'їну, милозвучну рідну мову. Вдала абетка. А тепер небагато, декілька, і ви зрозумієте суть поезії Любові Комар і збірочки «Навчи мене, Боже, любити». Ви знаєте, поезія надзвичайно зворушлива, тонкий ліризм, великий патріотизм пронизує чи не кожен вірш, торкається життєво трепетних вона тем, І про любов до батьківщини, і, і про любов до рідної матусі, про любов до землі, і про Господа Бога, про те, як правильно жити на цій Богом даній землі. А втім, що я буду казати, ви самі зараз зробите висновок. Ось, наприклад, вірш, я, вірш такий називається «Зимове сонце». Зворушливий. Чому так швидко взимку ходить сонце? Спитав мене маленький Серафим. Зійшло недавно, глянуло в віконце і покотилось знову в теплий дім. Воно, напевно, мерзне, як синичка, що зранку до віконця приліта. Ми з дідом їй змайструєм годівничку. А як бути сонцем? Хлопчик запитав. Я, може, сонце спробую зігріти, йому долоньки теплі протягну. Матусю й тата буду я любити, любов на крилах принесе весну. От що все найкраще приносить любов. А ще про дідуся, діда, дуже серйозний вірш, це вже вона ділиться своїм сокровенним. Весь прочитаю. Дідусю, діду, страднику великий, тобі, що вмів орати й будувати, за те, що був ти щирим, недволиким, я хочу шану і хвалу воздати. Про тебе світу розповість онука, про працьовиті й дужі твої руки. Вже майже сорок літ, вже майже сорок проминуло літ, як ти пішов од нас у інший світ. Та я про тебе пам'ять бережу і на могилі квіти я саджу. Я пам'ятаю, ми ходили в ліс і плетеного кошика ти ніс. Мене малу за руку вів з собою і я скрізь ходить любила за тобою. Ти показав мені землі красу, джмеля, що з наперстянки п'є росу, мурашок трудівниць, що дім будують, і двох пташок, що пташенят годують. Я пам'ятаю через стільки літ обід, що в лісі зготував мій дід. На гілці сало, печене в вогні, ще й досі смачно пахне так мені. Спасибі тобі, діду мій, за все, за доброту, за мудре слівце, за землю, по якій колись ходив, яку любить і берегти навчив.
Не можу не сказати, я була щаслива, коли потримала в руці, поцілувала навіть, притулила Біблію від цього діда із прекрасно написаним прізвищем та ініціалами. Він закінчив всього три класи церковно-приходської, але віра у Бога, трепетне ставлення до Слова Божого допомогло йому вижити навіть у найгірші страшні для нього роки. Та Біблія нараховує май більше, ні, не більше, до двох тисяч сторінок. Вона була захована в часи, зрозуміло, які в хліві, десь під жолобом, і не було ж целофану, замотана в ряднину. Ряднина зотліла, а Біблія залишилася не чепаною, як кажуть. І тому останній вірш гарний, мені дуже подобається. А він надихає також, і як я починала про любов дитячу, тепер теж про Божу любов. А ви пригадаєте, чуючи ці слова, ви пригадаєте притчу, яка, яку багато хто знає. Коли людина озирнулась на свій життєвий шлях, слідів дві пари там відбилось через поля. Тоді вона спитала Бога, чий ще тут слід? Це мій, підтримка й допомога, покров від бід. Коли прийшли колючий терен мого життя, одні сліди. Мої, напевне, мої, напевне, твоїх нема. Навіщо ти мене покинув, як я страждав? Чому ти на моїй стежині тоді не став, коли я дряпався крізь терня, не допоміг? Невже поради щирі зерна подать не зміг? Господь у очі глянув мило, не стало сліз. Ти впав, ти зовсім був безсилий, тебе я ніс. Ви почули. Ось цими благодатними словами я завершую нашу розмову. Щасти вам і хай Господь вас береже.